Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська 271. І, як завжди, на вихідні показуємо вам декілька автомобілів, а точніше, хотів сказати, декілька рядів. Обману вас. Ні, один ряд. Починаємо знов з ряду. Ось цей пройдемо по периметру і ось там закінчимо, де банер. Але перед цим обов'язково хочу подякувати Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезно вам дякуємо, хлопці і дівчата. І звертаюся абсолютно до всіх. Все робимо для того, щоб вигнати ворога. Донатимо, працюємо, допомагаємо. Все, все, все робимо для того, щоб наблизити перемогу. Покажемо вам сьогодні ряд, який, до речі, трошечки буде одними позашляховиками, паркетниками, джипами, як хочете називайте, але ще один Яріс ось тут буде. А там далі у нас все-таки ряд такий, що будуть паркетники і джипики, і все, що угодно. І розпочнемо з класичного, неймовірного, чудового, прекрасного Volkswagen Touareg. Що? Про звук, попереджую про звук. Вже долбамося з цим звуком. Якщо десь будемо трошки пропадати і ікати, просимо вибачення. Розуміємо, що переглядати майже неможливо, коли ікає звук. Тому, я думаю, за наступний тиждень вирішимо або поміняємо мікрофони, вже поміняли перехідники, нічого щось не спрацьовує. Тому одразу попереджаю, вибачаюсь за звук, якщо він буде десь трошки пропадати. Якщо пропадає, робіть тихше і просто включайте субтитри і дивіться. Або без звуку, включайте собі гарну музичку. Все, поїхали. Volkswagen Touareg. 15 рік, 270 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, додатково гума, ціна 23 700. І поки ми там знімаємо відосики, одразу кажу, що ми зараз активно зайнялись TikTok, тому TikTok, прямі ефіри, автомобілі замовляйте, які хочете побачити. Святослав все вам робить, все показує. Раз в тиждень виходить прямий ефір на годинку, на півтори. Так, далі, Subaru Ascent 2023 року, 17 тисяч пробігу, новий автомобіль. 2,4 бензин, автомат, 7 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 41 999 доларів. То вже не 42. Крутецьке авто, колись ми з Деном проводили тест-драйв такого автомобіля, це топчик. Так, далі, все-таки маленький автомобіль, ну маленький порівняно з попередніми. Це Toyota Yaris, завітав в цей ряд, і там, до речі, один автомобіль на тест-драйв поїхав. Там Шкода, здається, стояла. Так, 13 рік цього авто, 127 тисяч пробігу, 1,3 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Швейцарія, один ключ, ціна 11 250. Ми бачимо поєднання біло-чорного кольору всередині в салоні. Салон у нас тканина.
Гарне, якісне авто для міста, для невеличкої сім'ї. Це дуже гарний варіант. Так, поїхали далі. Далі у нас Mercedes-Benz. Авто 2012 року. Це у нас ML, да? ML 350, я бачу, трьохлітровий 350. 12 рік, 240 тисяч пробігу. Це у нас трьохлітровий дизель, автомат, п'ятимісне авто, повний привід, США, один ключ, 15 700. Ось вчора заїжджали, намагалися знімати, звук був поганий, але власник авто теж був і каже, це ж гібрид, і ми це бачимо. Отже, Mitsubishi Outlander 19 року, 45 тисяч всього-навсього пробігу. Це у нас гібрид двохлітровий, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 25 500. Бачимо світлий шкіряний салон. А ще, до речі, з приводу, що тут було коцнутого з Америки, була коцнута ляда, яка замінилась. Власник мені про це повідомив, я можу сміливо про це говорити. Була ляда, яка замінили, і все тут окей, більш ніяких пошкоджень, підкрасів, нічого в цьому автомобілі немає. Бачимо, як власник відноситься до цього автомобіля. І хочу сказати, що це топ-варіант на такий пробіг, чуть не збили. І все тут є, 25 500, торг уместен, як завжди. Тому приїжджайте, власник вас чекає, всю детальну інформацію розповість. Якщо не буде власника на місці, менеджери донесуть вам теж цю інфу. Ну, дуже гарне авто. Ромчик, привіт. Рома, як завжди, руку з вікна, там, розумієте, все окей. Так, поїхали далі. Далі у нас Шкода Кодіак. Теж гарний варіант, 20-й рік, 170 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 27 500. Бачимо шкіряний чорний салон, поєднання шкіри Алькантари. Ну, каджари взагалі гарний варіант, і тому ціна відповідна. Так, далі у нас переходимо до японців, Nissan X-Trail. Саме не Rogue, а X-Trail, тому офіційно придбана автівка була в Україні у дилера 17-го року, 2004, 2004 кажу, 204 тисячі пробігу. Це у нас двохлітровий дизель, автомат, повний привід, два ключі, ціна 17 600. Шкіра у нас тканина, по можливості ми показуємо. І, до речі, сервісна книжка теж є. Всю інформацію про автомобіль можна побачити. Так, на черзі у нас Mazda CX-5. Так, світлий шкіряний салон з обдувами, з підігрівами. 13 рік, 190 тисяч на одометрі, 2,2 дизель, механіка, повний привід, Франція, один ключ, ціна 15 тисяч американських доларів. Ви вже побачили, що є люк ще зверху. З люком.
Так, на черзі у нас Honda CR-V 2016 року, 177 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, повний привід, Ісландія, два ключі, ціна 19 900, шкіряний салон з перфорованою шкірою, тобто є, скоріш всього, обдуви, підігріви і все комфортно. Панорамний дах у нас. Бачите, якось 4 автомобіля білого кольору стоять, так незвично. Так, далі, от подивіться, вся лінійка. Свадьба, свадьба. Так, BMW, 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 Bayerische Motors, XS, як каже моя дружина, насправді X5 2008 року, 239 тисяч вже набігав, трьохлітровий дизель, автомат, повний привід, Європа, два ключі, ціна 14 700. R-Line, Tiguan від Volkswagen. Гарнесенький. Так, Тігуанчик у нас 20-го року. Я бачу, що додаткова гума в салоні у нас там знаходиться, і так і написано. 62 тисячі пробігу, всього-навсього, це двохлітровий бензин, автомат. Дружина моя розулась, вже боса ходить. Так, повний привід, офіційно, як казав, придбано в Україні, має два ключі, додаткова гума, ціна 27 500. Це не білий колір, це білий перламутр, він коштує дорожче набагато, ніж просто білий. Білий то базовий, ви це знаєте, якщо салон брати оригінальні легкосплавні фольксвагенівські диски. Ну, виглядає цей автомобіль, ну, на відмінно. Зовні то 100%. Так, далі у нас Hyundai Santa Fe 16-го року, 153 тисячі на одометрі, двохлітровий дизель на 20 800. В окулярах взагалі в мене кольори такі класні. Так, друзі, переходимо вам інформацію від нашого кармаркету, що ви маєте можливість отримати, коли продаєте автомобіль і коли купуєте авто. Позаду мене, як завжди, на цьому фоні я кажу, окрім того, що у нас супермайданчик, вчора, до речі, не було де ставити автомобілі, більше 320 автомобілів знаходились у нас на кармаркеті, власники авто приїжджали, самі продавали. Сьогодні теж більше 300 автомобілів знаходиться на майданчику. Ден, привіт, у нас там, як завжди, на роботі. Тому всі умови комфортні, асфальтований майданчик, гарний заїзд, центр продажу є, є місце для відпочинку, є грінбі, це ви там можете придбати каву, чай, щось попоїсти і гарно просто провести час.
Ну і найголовніше, що у нас <coughs> повний спектр послуг з приводу продажу автомобілів. Ну, тому що ви приїжджаєте, ставите свій автомобіль, наші менеджери, вже їхня задача продати це авто. Тому, якщо ви купуєте автомобіль, приходьте, величезний асортимент. Одразу кажу, що майже всі автомобілі, 99%, мають тест-драйв. Тобто ви проходите тест-драйв, товщиноміром наші менеджери перевіряють вам лакофарбове покриття в автомобілі, і ви розумієте, що там підфарбовувалось, хоча зараз наші власники всі розуміють, що обманювати немає сенсу, все одно дізнаємось. Тому власники одразу, хто знає всю інформацію про автомобіль, одразу її надають. Плюс у нас є комп'ютерна діагностика. Ось тут ви під'їжджаєте, під'єднуємо комп'ютер до мізків авто і всю інформацію вам видаємо. Є підйомник, який дає можливість побачити нам наш автомобіль знизу, і щоб ви побачили, що там потрібно, не потрібно, в якому він стані. Є у нас ще ось там позаду, є у нас обов'язково від наших експертів МВС експертний висновок. Вони дають, що номер кузова, номер двигуна і всі документи в порядку, що він автомобіль не в розшуку і ніяких претензій там не може бути. Плюс, найголовніше, договір куплі-продажу у нас на місці, який ми оформлюємо, і вже через годину-півтори ви маєте можливість сісти на це авто, він уже ваш, і вже більш деталі, там МРЕО, переоформлення номерів, ви вже собі плануєте час, як вам завгодно. Ну і головна послуга у нас в таку спеку, жарюку, і я її скористався позавчора, і сьогодні найщасливіший, і дитина щаслива, і дружина щаслива, тому що заправив кондиціонер в своєму автомобілі і раджу вам це зробити. Тому повна діагностика, заправлення фреоном, підзаправка, заправка повністю з нуля, діагностика, все на сучасному обладнанні, яке ми придбали стосовно кондиціонерів вашого автомобіля. Тому якщо вам спека, зараз спека і некомфортно їхати в автомобілі, заїжджайте до нас на CAR MARKET, маєте можливість це зробити. Дуже приємно. Привіт, Юра, вам. Ви з Житомира, але їхали з Овруча, наскільки я знаю, що в нас дивитесь. Дякую, що вчора заїхали і кондиціонер у вас не працював. Я думаю, зараз працює і ви в комфорті доїхали додому. Дякую, що побачили наше відео і приїхали, заправили кондиціонер. Я думаю, ви щасливі. Ну що, друзі, поїхали далі, рухаємося. У нас залишилось тут 15 автомобілів. І, як на мене, це один з найкращих автомобілів для сімейного проводження часу, десь подорожі далеко, тому що це Kia Sedona. 18 рік, 203 тисячі пробігу, 3,3 бензин. Є, відповідно, ГБО, автомат, 7 місць, передній привід, США, 2 ключі, додаткова гума, ціна 18 200. Ви подивіться, крім того, що як цей автомобіль шикарно виглядає зовні, але оце зручні дверцята, які з'їжджають по сторонам, автомобіль закритий. Тому всю інфу обов'язково у менеджера, беремо ключ і перевіряємо. Тому автомобіль класно виглядає. І ще і міський дуже вміщає як мінімум 7 людей, а ще й багаж. Так, далі. Nissan Rogue Ні, це X-Trail.
Всередині, да?
X-Trail колір шикарний. Всередині він такий ніжно-кремовий, вершковий. Отже, X-Trail 14 року, 200 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 7 місць має, передній привід, Данія, 2 ключі, ціна 14 900.
О, Боже.
Дружина не вдягнула кепку і тепер думає: о боже мой, як це його дойти?
Просто не можна залізти на ці машини високі.
Так, на черзі у нас ще один Mercedes-Benz, ну як ще один, у нас там попереду Амелька була 350, а зараз у нас тут що? Який? Який? Це GL, напевно. Чи GLA якийсь. Що там написано?
Що? GLC 300.
GLC. GLC. 15 рік, 125 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, задній привід, США, один ключ, додаткова гума, ціна 20 500. Красунчик Туарег. Туарег
І приколдесно.
2014 року. Ми бачимо шкіряний салон, як там все гарненько зроблено, все в суперстані. 236 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках. Ціна 26 999. Дружина сьогодні мене настрибається, тому що високі автомобілі, каже, не можу достати, щоб навіть зняти вам цінник. Ви подивіться, який компактний, гарненький, біленький Jeep Renegade 2019 року, 96 тисяч пробігу. Це 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 12 200. І, до речі, ви бачите всі, що на лобовому склі є у нас від OTP банку пропозиція для вас, тому всі автомобілі, які знаходяться у нас на CAR MARKET, ви маєте можливість взяти в кредит від OTP банку і обов'язково вам розтермінують всю вартість автомобіля на декілька років, перший внесок. Вся детальна інформація у наших менеджерів, тому що по кожному автомобілю це додатковий запит, додатковий прорахунок, але умовно прорахунки є, і тому можете бачити, що там, наприклад, 9600 в місяць за цей автомобіль. Jeep Cherokee, 16 рік, 101 тисяча пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, США, один ключ, ціна 14 450.
Ой, здоровенький.
Да, в мене все, алергія йде.
О, ти.
Що, вибачте. Да, Ягуар, Ягуар, Jaguar дуже гарно виглядає, відрізняється від інших автомобілів.
Така.
Це F-Pace 18 року, 163 тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 24 900.
До речі, запитуєте, чому не показуємо салон всередину, як завжди. Показуємо по можливості, ну так от поверхносно, тому що всю інформацію за будь-який автомобіль, про будь-який автомобіль, і подивитися його всередину, більше фотографій, ви маєте можливість на нашому сайті, в нашому Telegram-каналі, тому підписуйтесь, Telegram-канал CAR MARKET Житомир, заходите, ні реєстрації ніякої не потрібно, просто зайти, підписатись на канал і в онлайн режимі всі автомобілі, які заїжджають, вже через хвилинку, через дві з'являються у нас в Telegram-каналі, в Viber, на нашому сайті, і тому маєте можливість дивитися автомобілі, більше фото і фото 360 градусів всередині кожне авто. Якщо автомобіль зацікавив, всі номера там є, і знизу посилання на всі наші соціальні мережі. TikTok, нагадаю ще раз, TikTok Свят знімає прямі ефіри, і прикольчики, і розважальний контент, і інформацію про автомобілі окремо. Все це є у нас в TikTok-каналі, знизу посилання, тому переходьте в Telegram, Viber, на наш сайт, TikTok, Instagram і YouTube канал, на якому ви нас дивитесь. Не забувайте підписатися. Так, далі Kia Sportage. Авто 2013 року, 202 тисячі пробігу. Це 1,7 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційно було придбано авто в дилера в Україні, має два ключі, ціна 12 99. Не 12 100, 12 99. Я йду і дивлюся нарешті, де ці Ауді, де ці Ауді? А вони ось там, ось там, ось там, ось там, попереду. Сестрички чи братики, я не знаю. Так, Jeep Cherokee. Авто 2019 року, 62 тисячі пробігу, всього-навсього. Це 2,4 бензин, автомат, передній привід, Сполучені Штати Америки, ціна 15 500. Яскравий червоний, темно-червоний, стигла вишня, колір, металік,
Вчорашня.
черешні.
Вчорашня.
А ось і Nissan Rogue, тому що було два Nissan, то були X-Trail. Це європейський ринок, Rogue у нас, наскільки я знаю, це американський ринок. Так, 17 рік, 112 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, США, один ключ, ціна 17 100. Ми бачимо пропозицію від OTP банку, номера, але вся інформація 100% є у наших менеджерів. Ну що, привіт, привіт, красунечки, Q7, ось таких дві лялечки у нас знаходяться ось тут, на кармаркеті.
А вони однакові?
Ну, наскільки ти бачиш?
Я бачу.
Ага. Так, авто 2014 року. 194 тисячі на одометрі, 3-літровий бензин. Автомат, це семимісне авто, повнопривідне США, додаткова гума, ціна 11 900. 11 900, друзі, подивіться, в якому стані салон. Світла шкіра. Зверху є у нас багажнички.
Не однакові.
Не однакові? А чому?
Різні ціни. А там ззаду щось написано інше.
Це 14 рік, це 13 рік.
А і салони інші.
В салоні, салон, да, буває, що колір салону зачек інший. Це чорний у нас.
Ні, ну тут 3.0 Т, а тут
Тут світлий салон. Там трьохлітровий дизель, а там,
TDI.
ну, турбодизель, да. Це трьохлітровий, це бензин, а це дизель просто.
І забоку не ціни.
Да? Ну, тому що рік випуску, там 14, тут 13, 239 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, 7 місць, повний привід, США, два ключі. Ціна 20 500, тому що трьохлітровий дизель, трьохлітровий бензин, це суперчарджер. У нас тут трьохлітровий бензин, да? І 11 900, і ціна 20 500. Бачите, в чому різниця? <laughs> Ще в одному автомобілі за 10 тисяч доларів, за 9. Так, далі у нас ще один Nissan X-Trail, третій вже по черзі в цьому ряді. Зараз мені вже бачу коментарі, які пишуть: ой, що там розумієшся в Ауді, що там розумієшся, понаставляли цих джипів, а де для звичайних людей автомобілі? Є, друзі, у нас більше їх 300. Так, 14 рік, 178 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, офіційна автівка була придбана в Україні, має два ключі, ціна 13 тисяч американських доларів. Дружина пішла і розвернула Volvo в іншу сторону. Так, Hyundai Santa Fe 13-го року. Ми бачимо світлий сірий салон з перфорацією шкіряний. Так, 13 рік, 195 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, додаткова гума без диски, просто гума, 14 тисяч доларів.
Боже, які багато.
Да, ще 5 автомобілів покажемо вам, 4 точно. Так, Chevrolet Equinox. Автівка 2019 року, 120 тисяч всього-навсього пробігу, 1,5-літровий бензин. Автомат, повний привід, США, один ключ, ціна 14 500. Два Chevrolet так стало поруч, як і два Peugeot там далі. А там Kia, Peugeot і все. Так, Chevrolet Captiva.
А де нема тої машини, яка мені зайшла вчора?
Автівка 12 року, 70 тисяч пробігу, 2,2 дизель. Автомат, 7 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні. Два ключі, ціна 13 500.
Все, я там не обіду.
Не обходь, показуй зверху. Немає автомобіля, який ти вчора бачила, а вчора ми бачили Міні Купер такого жовто-помаранчевого кольору, дуже крутецький, двохлітровий. Так, дивіться, який гарний Peugeot 3008 або 3008. До речі, більш детально ця автівка описана у нас на TikTok-каналі.
Тому обов'язково подивіться, авто 17-го року, 64 тисячі пробігу, 2-літровий дизель, автомат, передній привід, офіційно придбана в Україні, має два ключі, ціна 21 900, це такий лев потужний, французький, гарно виглядає, номер 6006, ви подивіться, який ви можете, до речі, залишити, коли переоформляєте авто, можете і не залишати. Так, ну і ось ми бачимо Kia Sorento, яка заїхала до нас, я так розумію, на вихідні. Навіть покажемо, відкриємо всередині салон. У нас тканина, охайна, чудова. Так, 16 рік, 128 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, номер власника ми зараз вам продемонструємо, якщо ви ще його не бачили. Тому номер власника є. Телефонуйте, дізнавайтесь всю інформацію, приїжджайте, забирайте, домовляйтеся. Все робіть для того, щоб не втратити можливість купити таку Sorento. Виглядає дуже топово. Хто любить червоний колір, хто не любить червоний колір, але ця Kia Sorento навіть в червоному кольорі виглядає дуже гарно. Ну і, друзі, ви подивіться, яка підготовка, рамочка, да, все, оце Шкода Octavia A7, панорамний дах, 15 рік, 199 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Чехія, два ключі, 10 200 хоче власник, номер власника вам показуємо. Машина в суперстані, візуально, цікаві диски, Шкода чорні, скільки місця попереду, ззаду, все власник робить для того, щоб вона виглядала просто топово. Ну, клас. Цей білий колір, поєднання з чорним, ну це просто класика. Так, друзі, на цьому будемо завершувати. Будемо завершувати. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Я сподіваюся, не пропадав звук, ми в це віримо, що він взагалі присутній і він є. Якщо пропадав, обіцяємо вже наступного разу виправитися, поміняти гарнітуру. Ну і на цьому все. Це був CAR MARKET, місто Житомир, Покровська 271. Всіх будемо раді бачити, завжди чекаємо. Щодня працюємо, щодня маєте можливість всі ті функції, які я говорив, тобто перевірити авто на лак, фарбою, покриття, зробити тест-драйв, оформити договір куплі-продажу. Все це є на місці, взяти експертний висновок від експертів, перевірити номер кузова, двигуна, перевірити на підйомнику, комп'ютерна діагностика. Кожен день ми працюємо і робимо все для того, найголовніше, щоб ви купували автомобілі безпечно. Тому що продаємо більше 100 автомобілів в місяць, минулого разу 100, минулого місяця 108 автомобілів ми продали, це тільки ми, CAR MARKET продав, а нагадаю, що ще субота-неділя у нас базарні дні і продаються автомобілі власники самі. Тому є довіра до нас, і це дуже приємно, і щоразу ця довіра збільшується, збільшується, тому що у нас головна ціль – це безпечно продати автомобіль, якісно, швидко. Тому все робимо для того, щоб комфортно ви перебували на CAR MARKET в місті Житомир і величезний асортимент обирали автомобілі. Ну а люди, хто продають автомобіль, приходили, Залишали нам ключі, і ми їм телефонуємо і обов'язково повідомляємо, що є ось покупець на ваше авто, ви домовляєтесь про ціну з ним. Власник приїжджає, переоформляємо документи, все дуже швиденько, надійно і безпечно. Все, на цьому будемо закінчувати. І ще раз дякуємо нашим Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне дякую тому, хто підписався, і величезне дякую всім, хто додивився це відео. Все, слава Україні, героям слава, палець догори, всіх обняв, всіх цілую, всім сердечко. Ось таке ще вмію. Ось так. Це для вас.
О, так буде гарно.
Все, пока, до зустрічі. Побачимось на CAR MARKET.